Якби ви знали, із яких глибин художник черпає натхнення. Летить його уява вдалечінь, мистецький космос нам відкрити дерзновенно. А якщо той космос відкрити за допомогою кави? Це спробувала зробити художниця Оксана Овчаренко, взявши в руки. Втім, далі дізнаєтеся, що саме. А ці картини створені кавою. Ось що ми дізналися в Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї, куди й завітали на виставку картин Оксани Овчаренко.
Авторська виставка Оксани Овчаренко. Це наша майстриня, яка 2 роки живе в Кагарлику. Я думаю, ця картина вам підкаже про те, звідки до нас переїхала Оксана, де вона проживала раніше. Ми бачимо, що людина дуже талановита, цікаві такі картини, яких ще не було на наших виставках. Чим вона малює, що вона ще робить, чим захоплюється, як приходять такі цікаві ідеї. Я думаю, розкаже Оксана сама. Надаємо вам слово.
Добре, дякую. Я звичайний вчитель з Луганщини. Прийшлось мені переїхати. І я вже полюбила Кагарлик, вже це моє місто, як я кажу. Вже коли в мене питають, я кажу, іноді я з Кагарлика, але моя батьківщина Луганщина мала. Ну, що я можу сказати про свої картини? Вони намальовані кавою. Десь один вид кави просто розчинна, десь їх три види, і змелена, і цільна зернова. Ну, це, в принципі, політ фантазії. На той момент, коли я починала малювати, ну, це більше було у мене як арт-терапія. Я колись, коли почався ковід, пройшла курси, нас навчали онлайн. Ми вчилися, по 6 годин були заняття, я закривалася в кімнаті і робила все, що мені казали. По презентації вчитель нас вчила. Ну, якось воно навчилася і забула. А в таких стресових ситуаціях, як от зараз була, воно якось згадуєш, розумієш, що потрібно не зациклюватися на поганому і свої погані емоції, ну, як то кажуть, не нагружати ними людей, а десь їх викладати, ну, наприклад, в картини. Перше, що я купила взагалі, це фарби були, ну, саме для мого якби, хобі. Я купила собі фарби ще в Дніпрі, там деякий час ми пожили, поки до Кагарлика доїхали. І перша картина у мене була така, знаєте, космос. На фоні космоса дерево літало з корінням, і в корінні трішечки було землі, яка поступово так відпадала. То я, мабуть, себе все ж намалювала, свій стан на той момент. Зараз цієї картини немає, бо вона, в принципі, не за темою, вона <clears throat> акрилом намальована.
Ну, а цю техніку я згадала і почала малювати. Перший малюночок лежить вдома маленький, а потім думаю, ну що я сиджу, якби є полотна, можна купити, і почала малювати більше так. Спочатку на подарунок подрузі, ось одна з картин «Сьогодні твій день», я їй намалювала приблизно таку мотивуючу, це було «Мрій, плануй, дій». І, в принципі, я зрозуміла, що вона їй теж допомогла. Вона колись мені сказала, дійсно, коли я цю картину отримала, це воно для мене, каже, було поштовхом для дій, бо вона нічого не хотіла робити, а потім уже, ну, якось почала як-то прокидатися. Ну, техніка, насправді, вона не важка. Звичайна розчинна кава розчиняється спочатку до густого, якби густої консистенції, а потім уже спочатку робиться фон, який ви забажаєте, і малюєте все, що захочете. Десь темніше, десь світліше, ну і можна додавати, я ж кажу, інші види кави, робити фон, якби можна ставити, наприклад, кружечку або стаканчик, якщо хочете там зробити якийсь окремий, це у мене місяць. Ну, це остання з картин. Все ж я зрозуміла, що потрібно якось мою Луганщину захищати. Вже таких дерев там немає, вже там одні обпалені ліси. Ну і це якби покрова, наче, знаєте, символічно, будемо сподіватися, що все ж Луганщина буде нарешті українською і повернуться наші і ліси, і оселі, і робота, і все інше. Тому на цьому моя розповідь, в принципі, з приводу картин закінчилася. Ще я роблю, ну як, багато чого я роблю, не буду перераховувати. Одне із занять ще в мене є прикраси, я роблю такі для дівчаток, для жінок. Це теж така цікава технологія, називається канзаші. Техніка японська, тобто із стрічок роблять такі прикраси. Ну, на даний момент вони дуже актуальні, тому ну, якби, якщо є бажання, можна продивитися. Ми їх не викладали, бо основне це якби картини з кави. Дякую.
А над картинами ви працюєте пензликами чи якимись іншими засобами ще?
Пензликами. В основному це пензлики, десь навіть, може, якщо дуже-дуже тонка якась має бути робота, це зубочисточка. Пензлики я стрижу, а ще є у мене такий пензлик чарівний, да. Він мені допоміг Зробити лавандове поле. Це такий схожий на віяло пензлик, і він розтягує фарбу, дуже такі красиві ефекти. Тому, да, якщо захочете майстер-класи, дивіться, будемо робити оголошення.
Нині регіон, де жила пані Оксана, Рубіжне, Кремінна, Сіверськодонецьк, тимчасово окупований, але душа лине на рідну Луганщину, сумує за малою батьківщиною. Тож ця картина, як бачимо, Луганщина, хоч нині там пейзаж, напевно, змінився. А тут і зображене, згадане лавандове поле. І назва роботи в чомусь символічна «Сьогодні твій день». Мереживо дивовижно-фантастичного вигляду листків кожного поманить у світ фантазії. Вгадується небесна блакить при погляді на павутинки верхівок дерев. Соняхи бутони поєднуються незбагненною ниткою мистецького задуму. А він повести може і в поле з жовтими голівками, і на галявину з мальовничими кущами за вашою околицею. Ці маки відцвіли, а із зернят в коробочках знов квіти запалають і нагадають нам про цей європейський символ пошанування жертв світових воєн. Глядачі поцікавилися, які ще природні матеріали можна використати для творення подібних композицій.
Ну, можна ефекти створювати чаєм, посипати. Що ще? Чим ми ще малювали? Ну, в принципі, кава як основне зараз іде. Я не експериментувала саме на полотнах, але ж можна малювати і соком, наприклад, з буряка. Він же ж як барвник іде натуральний, да, природній. Тому, в принципі, я ж кажу, було б бажання, можна всім малювати і придумувати якісь ефекти.
Є така думка, що для того, щоб створити щось суттєве, митець має бути голодним. Як ви ставитеся до цього?
Голодним, я голодна була саме в тому, що мені не вистачало творчості. Да, коли ти не знаєш, ти знаєш, що в тебе нічого немає, і ти хочеш щось зробити. І коли воно вже там трішечки з'являється, то вже думаєш, фух, мені вже легше там якось. Да, да. Головне творчість в житті, мені здається. Ну і підтримка, підтримувати людей, і тебе підтримають завжди.
Відвідувачі виставки кавових картин Оксани Овчаренко зацікавлено спілкувалися з мисткинею. Навіть хтось радив, де їй побувати, куди помандрувати, щоб побачене надихнуло творчу особистість на нові здобутки. Наприклад, у Канів чи Білоцерківський парк Олександрія. Ну а скажімо, скільки часу треба, щоб створити, написати подібну кавову картину?
Або за один день, або за одну ніч. Тільки потрібно почекати, поки висохне. Але теж я вже пристосувалася, фен, і воно сохне дуже швидко. Чоловік у мене військовий, іноді приходиться чекати на дзвінок по декілька, ну, діб.
То начебто малюєш, час якби плине.
Глядачі захоплено розглядали незвичної техніки картини Оксани Овчаренко, фотографували їх і фотографувалися самі на їхньому тлі. Запитали художницю і про те, що тепер на її батьківщині, у її школі, де вона працювала і мала авторитет.
Декого вивезли в Росію. Знаєте, цих дітей мені найбільше шкода, тому що якщо за кордоном, це ще не так страшно. Коли вони там в Росії, вони розриваються, вони розуміють, діти ж розуміють, вони вчилися в школі, вони бачили, як воно може бути, і чому воно зараз не так, і через що. І є контакти, у мене дівчинка періодично виїжджає, і ми спілкуємося, я дізнаюся про дітей, чи живі вони, чи здорові з інших класів, бо наша школа, вона працює саме з такими дітьми, і ті, хто за кордоном, і ті, хто на тимчасово окупованих територіях, то ми маємо просто знати. І кожен вчитель розповідає, я там знаю за твого, з твого класу, живий, здоровий, я там за твого знаю. Ну і так якось ми контактуємо, дізнаємося. Діти ходять там, дуже така шикарна освіта, діти ходять один раз на тиждень. Два таких пластикових контейнери стоїть, в один контейнер вони складають роботу, яку зробили, а інший контейнер вони беруть завдання для себе і йдуть додому робити. Тобто оце так школа працює. Останні рази вони, це декілька місяців, вони почали їх фотографувати, робити різні виховні години. І не знаю, ну просто в школах воно ж потеплішало, опалення ж не було, а тепер вони почали бурну таку діяльність, да, очну, і розказувати.
Очно.
Деякі колеги там лишилися, працюють класними керівниками. Теж, ну, якби мені навіть їх не шкода, ніхто їх не заставляв. Якщо, да, якщо є там вчителі, які не пішли до школи і не працюють, то цих все влаштовує, і <laughs> навіть вчитель історії, то він викладає тепер вже іншу історію.
Колаборанти, так?
Ну і звісно, так, а вже ж.
Російською мовою викладає, я розумію.
Да. А іноземної мови вчителі, вони, ну, в принципі, а що, я ж іноземну викладаю. Це у них якось так, яка різниця, дітям же ж потрібна освіта. Але ж ти класний керівник, і ти викладаєш ті ж виховні години, які вам дають.
Да,
Пані Оксана, окрім іншого, уміє працювати з лобзиком і може навчати цього дітей, адже веде гурток образотворчого мистецтва у Кагарлицькому будинку культури. Мріє освоїти складання дронів і теж залучити до корисної справи дітлахів. Тож не тільки такі романтичні вироби, які дійсно є модними в охочих носити біжутерію, і картини кавою є в арсеналі Оксани Овчаренко. Поле для творчості ще не озоре. Як неозора далина може відкритися в уяві при погляді на цей своєрідний пейзажний триптих. Немає меж у фантазії людини, активної, небайдужої, творчої. У цьому часом допомагає і кава.